Так, друзі, всім привіт! Недільний огляд біткоїна. Хочу поговорити про ситуацію, про ріст, що я бачу на графіку. І, в принципі, для тих, хто слідкує за мною, ви всі знаєте, що я стверджую той факт, що ми зараз маємо розвернутися, побачити ще корекцію, і тільки після цієї корекції ми можемо десь там полетіти вверх, і цей ріст це не є, скажімо так, ростом, від якого ми маємо йти на бичий ринок і робити 100-200 тисяч за біткоін. Але хочу зараз зняти відео, ну, тому що я можу помилятися, це нормально, всі люди помиляються, і хочу просто пояснити, що я буду робити, якщо я помиляюся. І, в принципі, чому, ну, я далі впевнена в тому, що ми ще не пішли наверх. Тобто це ще не бичий ринок, це ще не розворот ринку. Просто давайте відкриємо графік, подивимось, що у нас тут є. <clears throat> Цей ріст, да, ось цей аномальний ріст по біткоїну, у нас відбувався коли? Це була пандемія грипу, да, коронавірусу. Що тоді робилося? Для того, щоб люди себе могли нормально відчувати, вкачувалися гроші в ринок. Тобто надавалася готівка, надавалися гроші людям, щоб вони могли, скажімо так, пережити цей період, тому що багато хто не працював, багато хто лишився без роботи і вливалися кошти. Що люди робили? Закривали кредити, там, купували те, що їм потрібно, у них залишалися зайві гроші. Ті, хто плюс-мінус грамотний в інвестуванні, що вони робили? Чули: о, є біткоін, о, біткоін летить, давайте гроші в біткоін, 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 криптовалюту. І закидували туди гроші, за рахунок цього ми летіли. Тобто тоді був такий фактор, який накачував ринок грошима і за рахунок якого ми летіли. Далі по ситуації, якщо так подивитися, ну, я вам завжди казала, що у нас ринок працює як? По структурі. Тобто ось наша структура. Я беру денну структуру, я не беру навіть там 4-годинну структуру. Подивіться, будь ласка, ми зайшли в БТС денної структури. Все, ми тут торгуємось. І, як на мене, ну, логічно, да, що ми зараз, знаходячись в денній структурі, зайшли в БТС, зону інтересу, тут у нас є ордерблоки, ми можемо навіть зробити маніпуляцію, тому що крипта – це такий маніпулятивний актив, ми можемо якийсь закольчик зробити, там, щоб зняти абсолютно цю всю ліквідність і вже звідси там розвернутися і піти далі. Тобто, в моєму розумінні, це ми десь тут, може, ще поторгуємось, тут у нас рівень, да, набору якийсь, ми звідси якусь реакцію отримаємо, знов тут, тут теж маємо відбитися, знов піти вниз і десь ось тут, да, розвернутися і вже далі летіти, тому що нам потрібно розгрузити свої руки. Да, є далі можливість того, що ми таки підемо знімати ось цю всю ліквідність, і тільки після її зняття підемо далі вверх, тому що, в принципі, ну, люди це люди, вони завжди будуть жадні, да, і вони будуть боятися, наприклад, що ми зараз обвалимося ще нижче, можливо, хтось буде починати продавати і тому подібне.
Тому, в принципі, чесно сказати, я не бачу якихось таких моментів для того, щоб ми мали зараз прямо звідси з текущих рости. Да, воно може бути, що от ми зараз цю структуру поламаємо і підемо вверх. Що я буду робити, в принципі, якщо, ну, я помиляюсь і ми полетіли, і, скажімо так, ми не встигли залізти в цей вагон. Ну, всі гроші світу ми не зробимо, це потрібно зрозуміти, але дивіться, якщо ми відкриємо домінацію біткоїна, то у нас скільки домінації? 53. Тобто в біткоїні ще більше грошей. Як тільки у нас домінація опуститься чи щось це, більше там, нижче там 49, після цього у нас почнуть стріляти альткоїни. У нас тут лишається дуже велика зона ліквідності. В принципі, ми можемо зараз піти, почати її чистити. Що тоді буде відбуватися? Почнуть стріляти альткоїни. Будь-який альткоін, який би ви зараз не відкрили, він на дні. Тобто, да, в них є, скажімо так, корекція, але ця корекція ніщо, якщо ми просто відкриємо повністю повноцінний графік і побачимо, що де ми знаходимося, будь-який альткоін. Тому за це переживати не потрібно. Зараз потрібно дивитися, як буде поводити себе далі біткоін, буде рости чи ні, тримати в голові, що потрібно слідкувати за домінацією і просто тримати руку на пульс. Тому що якщо подивитися на мій портфель, то ось, будь ласка, бачите, графік, да, все росте. Тобто портфель в плюсі, і, в принципі, зараз докупитися ще по якійсь середній ціні все можливо. Тому, будь ласка, не переживайте, а просто слідкуйте за ринком і всім буде профіт. Всім солодкого дня!